Для них працює індустрія розкоші. Для таких співвітчизників будують елітні оселі, завозять дорогі автомобілі, а із заморських країн імпортують вишукані делікатеси. Чи легко живеться багатіям та скільки коштує їм пишне життя, дізнавався Руслан Кухарчук.
За інформацією журналу Forbes, в Україні проживають 3 доларових мільярдери. За даними податкової адміністрації, тих, хто має приблизно таку ж суму, але у гривневому вимірі, принаймні кілька. А от мільйонерів вже тисячі. Журналістська спроба змалювати типовий портрет українського багатія виявилася невдалою. За словами представників індустрії розкоші, типових багатіїв немає. Всі вони різні. Це і політики, і бізнесмени, їхні діти або навіть діти їхніх дітей. Вік української вищої буржуазії від 20 і вище. Живуть здебільшого не у спальних районах. Віддають перевагу приміським елітним селищам, де будують розкішні котеджі. Або ж оселяються в закритих спеціальних зонах усередині мегаполісу. У Києві таке віп-містечко зводять на Подолі. Будівництво почалося у 2001 році. На тепер сотні квартир уже продано. Один квадратний метр тут коштує 20 тисяч гривень. Середня площа кожного помешкання – 150 квадратів. На виході маємо 600 тисяч доларів за квартирку в елітній хатинці.
Микрорайон Воздвиженка – это стиль барокко, восстановление архитектуры 19 столетия. Квартиры предполагаются планировками от 60 до 300 квадратных метров. А в планировку входит, как правило, 3-4 спальни, кухня, столовая, гостевая и мансандры.
Двоповерховий пентхаус потягне на мільйон доларів. Втім, не усі тутешні жителі – українські багатії. За даними продавців, близько 20-30% покупців – то іноземні бізнесмени. А визначившись з прихистком, наступна справа багатія – обрати пристойне авто.
Ну тоже нажимаешь, непонятно.
Варіантів є кілька – Майбах, Бентлі, Астон Мартін, Роллс-Ройс.
Ну тоже нажимаешь, непонятно.
Середня вартість автомобіля кожної з цих марок – півмільйона зелених.
Да. Это много хорошо. Добрый день, дорогие друзья. Добро пожаловать в мир Porsche. Почему Porsche? Некоторые говорят, что этот автомобиль дорогой. Наверное, потому относительно все в этой жизни дорого или нет. Cayenne S, который востребован как никто другой. Почему? Потому что у него 8-цилиндровый двигатель, в нем 340 лошадиных сил, и стоит он порядка 100 тысяч евро.
І ще до відома автогурманів. Porsche Carrera 4S. Максимальна швидкість 285 км на годину, двигун 3,8 літри, 355 коней, повний привід. В Україні вже знайшлися 15 шанувальників такої автівки. Усього 140 тисяч євро, і вона ваша. Людина, яка зважиться купити автомобіль такої цінової категорії, напевне, вже все спробувала. Її головне завдання – підкреслити власний статус та досягнення у бізнесі. Надкоштовне авто – не єдиний засіб пересування, який пропонує індустрія розкоші вимогливим клієнтам. Оренда приватного літака для відвідин Парижу та повернення до Києва обійдеться усього у 30 тисяч американських грошей. До речі, літаки у приватних авіапарках не простоюють. Замовників хоч відбавляй. А податкова продовжує скаржитися, що в Україні декларується мало мільйонерів.
Руслан Кухарчук, Юрій Кузькін, Аркадій Моос, НТН.